Поважний столітній ювілей відзначила жителька Івано-Франківська Ганна Гакало. З цієї нагоди до квартири у Княгинині, де мешкає іменинниця, навідалися родичі, сусіди, представники Івано-Франківської мерії.
Приїхали всі по мене вітати. А як же? Це подружки її, всі її друзі. Ну. І ваші сусіди. І сусіди мої. А сусіди перші, я впаду, я встати не годна. Я, знаєте, я, ой, а Валя, ну хто вас підніме, мамо, я не можу. Хто це? Тут Надя, вона приходить, тьотя Галя, що сталося? Я кажу, Надячка впала, встати не годна. І вона мене піднімає, посадила. Більше не падайте. У мене сусіди хороші.
Попри свій поважний вік, пані Ганна й досі позитивна і піднімає настрій усім, хто поруч.
А що ж то один раз цілується, та два-три рази.
Рідні вирішили, що таку гарну дату потрібно відсвяткувати, і організували іменинниці справжнє свято.
Ми чекали цієї дати, дуже переживали, щоб вона дожила до цієї дати, тому що вона часто хворіє. Підготувалися, як могли, так підготувалися, щоб їй відмітити цей ювілей. Вона компанійська, вона любить гостей, вона любить дітей, вона любить внуків, щоб до неї приходили. Вона хоче, щоб до неї кожен день приходили.
Івано-франківчанка Ганна Гакало пережила чимало доленосних подій. Це Перша світова війна, Голодомор в Україні, згодом Друга світова війна. На фронті жінка була медсестрою.
Війна була, ранених привозили. Я ніколи не скажу, що я не піду, я не хочу. Я сиділа, над, подавала по шістнадцять, по двадцять чоловік в палатку, бо нас тяжко хворих, битих этих воєнних, то давали в, в, в поміщення. А таких, що легше, то на дворі в палатки ті солдати були. Ми годували, все, я не стидалася нічого, як у мене браття. І так само за ними вхажую, так само я ходжу і за цими.
Івано-Франківська мерія доєдналася до привітань іменинниці. Тут вважають, що має бути неабияка увага до старожилів міста, які на власні очі бачили його падіння і злети.
Це один з найстаріших мікрорайонів нашого міста, Княгинин. І приємно, що жінка тут дожила сто років. І що тут громада така дружня, тут ще така відчувається ніби центр міста, але сільська, сільська така громада ще є. І важливо, що люди об'єднуються, люди так чисельно прийшли привітати свою ювілярку. Ну і ми вітаємо, тому що дуже рідко люди доживають до ста років, а хочеться, щоб люди жили подовше.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.